І так, друзі, всім привіт! В цьому відео я знайшов топовський сайт, який дає мені сигнали, та буду вам повністю це все транслювати та показувати. Буду заходити в угоду на сто баксів і з вами подивимось, що воно взагалі в нас тут буде. Так як це взагалі топовий сайт, який дає сигнали, і сьогодні я буду відчиняти саме по ньому нашу угоду. То що я вам можу сказати? Оновлюємо вже сторінку, бачимо сигнал продати, і угода летить донизу. І зараз заробимо трошки грошей, але ж перед початком цього відео дещо хочу вам сказати. Але ж, друзі, я ледь не забув, тільки ну до кінця цього місяця в нас діє акція. Ви можете безкоштовно потрапити до нашого віп-каналу, в якому ми за сьогодні зробили сорок п'ять тисяч гривень по ось таким сигналам, які дають наші аналітики повністю безкоштовно. Наш торговий бот, який також кожну хвилину видає нам топові сигнали з якістю дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків. Наша стратегія під назвою Фрактал та наша стратегія під назвою саме Parabolic S A R. Це все разом з чатом та ще одним торговим каналом ти можеш забрати безкоштовно в коментарях під цим відосом тільки до кінця цього місяця. Посилання буде в коментарях. Тож ще бонусом до цього йде ще одна наша стратегія з сайтом, який дає сигнали. Тож вибір за тобою. Якщо тобі це цікаво, посилання буде в коментарях. І так, друзі, ну в цілому з приводу акції, то вже ваш вибір. Якщо вам цікаво, то ще ось ця акція з сайтом, який дає сигнали, входить в нашу також акцію, наша стратегія. Тож в цілому посилання буде в коментарях. А я зараз, згідно нашій стратегії, обираю нашу валютну пару без підпису O T C, нехай це в нас буде C H F J P I. Потім переходжу на наш TradingView, сайт, який дає нам сигнали, і пишу в назву в пошук нашу назву нашої валютної пари C H F J P I. Тисну далі сюди Forex, для того, щоб обрати саме Forex валютні пари. Після цього обираю источник Оанда, ось він у нас Оанда. Тисну огляд нашого інструменту, технічний аналіз. І одна хвилинка, яка каже продавати. Повертаюсь та натискаю продати на одну хвилинку донизу на сто доларів. І коли наша угода піде в нас донизу, я зароблю плюс дев'яносто доларів чистими. Тож, в цілому, що я вам можу сказати, зараз подивимося, який результат в мене буде. Але ж до тисячі ста шістдесяти доларів, до тисячі трьохсот майже доларів я дійшов саме по ось цим стратегіям. Тож, просто давайте подивимось. Те, що ми там з вами в перші секунди можемо трошки ось отак підскакувати догори, друзі, ну, це взагалі нічого страшного в цьому немає, так як, ну, це норма, це волатильність, на якій ми з вами і заробляємо. Якщо це буде мінус, ми просто помножимо суму нашої угоди на ікс два і перезайдемо ще один раз по нашому мані менеджменту. Поки сигнал каже продавати, я натисну давайте відразу наше колінко донизу і подивимось на, на подальше відпрацювання. Типу логіка така, я з нижчої угоди втратив сто доларів, з цієї угоди я зроблю сто вісімдесят. Е, і, получається, сто я повертаю і на вісімдесят доларів чистими я в прибутку. Так, перша угода зачинилася в нас в такий невеличкий неприємний мінус, але ж Нічого страшного, дивимось, у нас залишається ще тридцять секунд нашої другої угоди. І ось, якщо що, будемо ось отак перекриватися. Саме головне, ага, ну все, сайт каже вже нейтрально, блін, потрібно змінювати валютну пару і перезаходити на чотириста п'ятдесят доларів. А, ось така в нас інтенсивна торгівля, і просто подивіться, почали падати донизу. Ось наш сайт, ось наша угода. Залишається в нас десять секунд. Як на мене, ну, це просто топовський розклад. Тобто, ну, мені подобається дуже по цьому сайту працювати. І, ай, чуть-чуть нам не вистачило тут. Буквально мілі-міліметр. Окей, змінюємо нашу валютну пару. Знову таки джі бі пі, джі пі ай нехай це буде. Переходимо також само, друзі. Не знаю, цей сайт мене завжди себе відпрацьовував. Але ж, мабуть, зараз якась спекулятивна валютна пара попалася. Купляти, окей, і натискаємо купити на одну хвилину на чотириста п'ятдесят доларів. Хоча начебто ми бачимо, як ми летимо донизу, типу, який купити можемо подумати ми, але ж не все так просто, я цьому сайту довіряю повністю. Оновлюємо ще раз. Ага, зрозумів, довіряю цьому сайту, так що він вже каже продавати. Але принцип цього сайту: спочатку відпрацьовує перший наш сигнал, а потім для нових пользователів, користувачів ось цей сигнал. Тож, давайте подивимось, тридцять секунд, начебто йдемо ми непогано ось в прибуточок і заробимо триста сімдесят доларів. Тож, до речі, чим мені ще подобається цей наш сайт, просто подивіться, як він пояснює повністю кожну угоду. Як на мене, це дуже дорогого вартує. Оп. І ого, друзі, бачимо, що в нас залишається вісім секунд до кінця угоди. Дивіться, як волатильно, господи, та ну ні, це мінусом точно бути не може. І останні секунди, єсть, на базу, друзі. Ну що, я в ідеальному прибутку на сто п'ятдесят десь доларів, друзі. Що я вам можу сказати? <laughs> Я дуже радий, я чесно вам кажу. Мені подобається те, що він спочатку відпрацює перший сигнал, а потім вже буде відпрацьовувати другий. І спочатку ми відпрацювали на покупку, і тепер ми починаємо падати. В цілому, якщо ось так наша безкоштовна стратегія себе показує, то просто уявіть, що твориться в нашій віпці, в якій ми за сьогодні зробили тридцять шість ка, нашому боті, який безкоштовно видає угоди. Ну, коротше, просто мрія, мрія, а не стратегії. То що, друзі, і, до речі, дуже удобно, те, що він пояснює, можна по ньому навчатися. Ось, повне пояснення всіх відпрацювань. То що, я вас всіх вітаю і себе вітаю з прибутком, вас вітаю з новою стратегією. То що, я вас обійняв, побачимось.